Вітаю, друзі! Вітаю, доброго вам вечора. Дуже радий вашим вподобайкам, коментарям, те, що ділитесь своїми близькими нашими етерами. Дуже дякую вам за те, що підписалися на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук і Ютюб одночасно. Перевіряйте, будь ласка, підписку на Ютубі. Ютуб несанкціоновано відписує вас звідти, без вашого дозволу на те. Тому давайте поборемо YouTube, відновлюючи підписку. Він перевіряє, вважає, що ваш аккаунт в YouTube <clears throat> не робочий, що ми купили підписку, і тому треба підтвердіть. Дехто, на превеликий жаль, десятки разів то робить, але давайте поборемо цю систему рабства разом. Сьогодні, ви знаєте, я багато разів розповідав про природу цього явища і було багато відео про це, але питання повторюються. Я розумію, складно знайти, зараз скажу, спробую сказати принаймні, скільки у нас відео з вами. Ну, більше, скоро 2500 відео, я розумію, важкувато знайти відео необхідне. Тим не менше, ви знаєте, ви самі дякуєте, коли шукаєте, ви знаходите більше. Ви знаходите ще, ще, ще. Да, будемо зараз переробляти російськомовний контент на українську мову. Це будемо робити. Це людський ресурс, <laughs> це моя робота. Я її обов'язково зроблю. Зараз ми з вами зосереджені на одному – на перемозі. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем. І тема, про яку я знову поговорю, розповім і відчуйте, будь ласка. Ну, перше, ви знаєте, молитва. Молитва – це ваше серце. Це слова, які ви промовляєте серцем, в яких ви стверджуєте. Це не обов'язково якась книжна молитва, молитва якоїсь релігії, але як вам пасує, будь ласка. Любе ваше слово може стати молитвою. Воно і є молитвою. Все, що ви промовляєте, іде в реалізацію. Всі ваші думки – це ваша молитва. Всі ваші стани – це ваша молитва. Всі ваші бажання – це ваша молитва. От з цього складається ваше життя. Питання було ось в чому. На якій мові ви промовляєте молитви? І Чи вартує повторяти за вами, чи а ще побажання, давайте переклад. З цього і почнемо. Чому я інколи даю собі той потік, який йде з мене якоюсь дивною мовою, промовити цією мовою? Чому? Чому я не даю переклад? Сам я практично 100% знаю завжди, що промовляється. І можу перекласти українською мовою. Але тому і дається на древніх мовах, інколи позаземних мовах звуки даються саме тому, що вони більш глибоко проникають в вашу структуру, енергоструктуру, в вашу структуру ДНК. Вони пробуджують глибинні знання, вони відкривають патерни і цілі блоки інформації розпаковують вас. Це не може, на превеликий жаль, зробити українське слово, яке ви розумієте, або інше любої мови. І саме тому застосовуються древні мови. Я був колись шокований перший раз, коли мені сказала одна, ну, досить потужна людина, старша людина, яка працює по-своєму, вона сказала, що ти знаєш 7 зоряних мов. Ти на них працюєш. Плюс щонайменше 9 древніх мов людської цивілізації людей. Дійсно, я відрізняю деякі слова, я конкретно знаю, що, але я завжди розумію загальний зміст того, що промовляється. І це головне. Так, інколи я застосовую мову китів і дельфінів, інколи через мене розмовляють такі сутності, як Кацакаатель, Нарасіхма, інші так звані псиголовці, інші форми життя. Це не завжди легко, особливо коли у них пташині щелепи, от, то це зовсім непросто. Інколи звук іде з різних частин кімнати одночасно, це спостерігало багато людей. Інколи йде звук на частотах не відчуті, відчуваємо, що йде звук, але не чуємо вухом. Таке теж відбувається. Інколи звук іде звідси, інколи звідси, звідси, і інколи з нижньої губи, інколи десь зі сторони.
Інколи два голоси одночасно різні, чоловічий, жіночий, і все це працює на вашу шишковидну залозу і допомагає вам розпаковуватись. Ось на що це спрямовано. Колись я попав в компанію, ну не в компанію, а в спілкування з людиною не випадково, яка розбиралася в древніх мовах, і вона сказала, звідки, ну я працював в її присутності з своєю ученицею, і людина сказала, вона, по-моєму, там чи радник, чи хтось, була одна тодішнього прем'єр-міністра, не буду казати фамілію, і вона сказала, ну, тобто можна було довіряти, я до чого. Ми їхали, уже потім все завершилось, вона каже, давай тебе довезу до метро. Добре, кажу, дуже приємно, йти півгодини до метро не хотілося. І вона підвезла мене до метро. І потім каже, вибач, звідки ти знаєш древньоарамейську мову? Я не знав, що то древньоарамейська. От. Вона каже, я розумію, що ти розумієш, що ти говориш, але звідки таке легке вживання древньоарамейської мови? Я сказав, що відповіді не є. Ну, розповів приблизно те, що розповів зараз вам тепер. Ну, вона здивувалася, на превеликий жаль, ну, напевно, людина дуже зайнята, спілкування не продовжилось. Хоча телефонами ми обмінялися. Ну, я таким людям, які там десь біля небожителей, сам не телефоную, розумію, що люди дуже зайняті, у них немає часу. От, треба буде, набере. Отже, тому, ну, так я дізнався, що от якісь моменти йдуть на такій мові. Отже, я не можу регулювати, яка саме з мов, які сидять десь всередині мого серця, буде зараз ретранслюватися. Взагалі воно підпирає мене, і я не можу не промовляти тих звуків. І тоді ми і з вами чуємо ті молитви на зрозумілих серцю мовах, і ми тоді їх з ними працюємо. Чи треба повторювати, чи не треба? Повторюйте. Погано від того не стане. Просто хочете слухати, просто слухайте. Але читайте то серцем, зміст ваше серце розуміє однозначно. Тому, будь ласочка, я відповів на це запитання, яке було задано мені в особисті, з тим, що розкажи. Але, ну, писати смс, стільки тексту, Я не вмію. Намагаюсь, і я зрозумів, що це питання, яке, може, хвилює багатьох. І тому я вирішив написати відео і ще раз поговорити коротенько на цю тему. Отже, будь ласка, якщо у вас є якісь питання інші до мене особисто, пишіть в особисті, пишіть коментарі. В особисті навіть краще в месенджер Фейсбуку. Я точно не пропущу. І якщо я буду розуміти, що це питання, яке хвилює багатьох, або цікаво мені особисто, я, звісно, з радістю запишу відео і буде монолог вечірній на цю тему. Ну, а тепер я буду зараз дуже радіти вашим вподобайкам, коментарям, підписці на YouTube, Telegram, Instagram і Facebook. І, звісно, обіймаю вас серцем, бажаю мирного вечора, мирної ночі і з радістю зустріти новий день з нашими відео. Обіймаю вас сердечно, з вами був ваш майстер Овен Стефан.